Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Або толока у Ладижині до Всесвітнього дня прибирання. Працівники одного із підприємств вже кілька років поспіль доєднуються до корпоративного волонтерства. Цьогоріч не завадив навіть дощ. Про прибирання та його результати більше у сюжеті.
Ріжуть, косять, збирають сміття. Так працівники Вінницької птахофабрики та зернопродукту МХП вийшли на традиційну щорічну толоку з прибирання території.
Наша акція присвячена тому, що ми хочемо також і дбати про екологічну оборону нашої країни. Ми з працівниками сьогодні проведемо прибирання прилеглих територій наших виробничих майданчиків. Ми проведемо також акції по прибиранню біля деяких локацій міста Ладижин.
Перед стартом прибирання – інструктаж, кожен отримує свій інвентар та наліпку із написом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою», приуроченим Всесвітньому дню прибирання. Акція має подвійну мету – очистити територію та доєднати працівників до корпоративного волонтерства.
Завжди співпрацюємо з містом і домовляємося про ті локації, де необхідна наша допомога. Ми звертаємося завжди з тим, що ми маємо ресурс для цього. Ми хочемо, щоб в місті було чисто.
Юрій Телюх працює на підприємстві 4 роки. Зізнається, до толоки доєднується вперше. Каже, озброївся сьогодні не одним мішком для сміття та вже проводить просвітницьку роботу, аби люди не смітили.
Я перший рік приєднався до цього прибирання, оскільки в мене сьогодні був свободний час, і тому я так рішив. Я вже йшов по дорозі із своїм колегам, а то будете бачити, як будете викидати фантики з вікна, а то знаєте, що ви робили, і думайте.
Не злякав учасників акції навіть дощ. Старанно розчищають чагарники, скошують траву, збирають гілля та прибирають узбіччя. Лише за кілька годин роботи кілька десятків мішків непотребу.
Ми тільки до обіду прибрали близько 10 кілометрів узбіччя, при цьому ми задіяли всього лише там 40 чоловік, 40 працівників, яким абсолютно не дивлячись на погоду, весело, нормально і круто робити щось краще. До обіду ще ми як мінімум плануємо прибрати близько 46 кілометрів узбіччя, при цьому ще додатково будуть задіяні працівники, загалом близько 100 чоловік, і я думаю, що не менше 10 одиниць техніки будуть в цьому задіяні. Я думаю, що цим всім ми зробимо наш узбіччя значно краще і приємніше.
Прибирання відбулось з дотриманням обмежень воєнного часу. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.